Мама загиблого захисника з Волині Івана Матвійчука Марія передала 100 тисяч гривень для військових, які нині боронять Україну. Жінка розповідає, її синові було 28 років, він служив у Нацгвардії. Загинув 19 жовтня торік поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області.
Я поховала дитину, а може, якійсь дитині теж життя буде, врятує.
За словами волонтера Ігоря Шевчука, ці гроші спрямують на закупівлю повнопривідного вантажопасажирського автомобіля для військових 14-ї окремої механізованої бригади.
Марія Іванівна, 100 тисяч гривень вона мені передала. Це було якраз на фоні нового проєкту, який ми започаткували зараз. Це автомобіль для ЗСУ. Там іде сума в 250 тисяч. Я їй перший сказав, що ваші кошти підуть саме на автомобіль.
Іван Матвійчук народився у селі Городок Луцького району. З дитинства, розказує його мама, син був працьовитим.
Після 9 класу пішов в Торчин, вивчився на тракториста. Якщо треба було, то треба було, значить, допомогти. Невідказна дитина була.
Поховали захисника України у Вінницькій області. У нього там залишилась дружина. У рідному селі Городок на кладовищі на могилах батька і діда на честь загиблого воїна встановили меморіальну дошку.
Шкода, що сюди не привезли, бо що він там один на чужині, тут всі близькі, рідні.
Тільки привезли землю.
Сестра загиблого воїна Світлана Цоколо згадує дитинство, проведене разом із братом.
Бувало, що й сварилися, і билися, що тільки не було. Та як діти, скандали. Ну, коли подорослішали, зовсім по-іншому стали відноситися. От він пішов служити, так само зідзвонювалися. Приїжджав до мене, хрестив мою дочку.
Світлана говорить, Івана мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Спершу своїм рідним про службу військовий нічого не розповідав, а згодом казав таке.
Стало тяжче, тяжче. Вони попали під обстріл артилерійський, танковий. 5 хлопців знайшли, що загинули, а 8 зникли безвісті. Один з них вижив і повідомив, що вони там загинули.
Зі слів Світлани, у їхній родині завжди берегтимуть пам'ять про брата, який загинув, захищаючи Україну, а нині допомагають війську і вірять у перемогу. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.